Черги на україно-польському кордоні. На певний час розблокувався пункт пропуску Ягодин, але із 18 грудня блокування поновилося і фактично зараз знову заблоковані чотири напрямки – то Ягодин, Рава-Руська, Краківець та Шегині. Волинські далекобійники показали і розказали, у яких умовах їм доводиться чекати у черзі на в'їзд в Україну на автодорозі Хелм-Дорогуськ-Ягодин. За минулу добу вона просунулася лише на 300 метрів. Водій із черги розповів, що протестувальники і поліція регулюють рух на свій власний розсуд, абсолютно незрозумілий водіям. Таким чином, далекобійникам доводиться фактично жити у машинах без будь-яких умов.
Захотіли одну машину, запустили. Під'їжджали наші хлопці із волонтером до тих мітингувальників, до тих протестуючих. Будете багато говорити, взагалі не будемо пускати. Польські волонтери вчора возили тільки воду. Восьмий день я не мився. Ну, голюся, тут у кварті воду грію та й можу поголитися, а помитися нема де. До найближчої заправки ще мені 2 кілометри.
Ті протестувальники пускають по одній машині. Вибухонебезпечні цистерни стоять разом в спільній черзі з бензином, з хімією.
Волинянин Микола зауважив, що за тиждень часу, що знаходиться у черзі, проїхав аж 30 кілометрів. Нарікає, що звернення водіїв до консульств жодних результатів не дають.
За тиждень часу я проїхав всього від Любліна, вже об'їзна Любліна, там став на 64-му кілометрі, і оце 30 кілометрів я проїхав.
За скільки
Тиждень.
часу? За тиждень?
На перехресті в Дорохусті. Поліція стоїть, як ми називаємо, тут є магазин м'ясний. Два автобуси поліції, два буса. Це вони регулюють рух. Вони ті скажуть їм, запускай одну машину, вони запускають одну машину на годину. Запускають дві, запускали спочатку 5. Це на початку блокади, в понеділок.
Кінця краю нашим бідам немає. Отака картина, блін. Це 16-17 кілометр. Як так будемо рухатися, ну не знаю, до 8 березня.